Прошу.
Прошу передати слово Головку, будь ласка.
Передаємо слово народному депутату Головку. Прошу.
Шановні депутати, Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Підтримуючи, наша фракція дану денонсацію угоди між У С Р С Р і Кіпром, це є правильне рішення. Адже, повірте, ті збитки, які сьогодні ми отримуємо як українська держава, не сплачуючи податків до бюджету, уникаючи оподаткування, подвійного оподаткування, це є колосальні. Експерти підраховано, що тільки за два останні роки з України вивезено понад сімдесят два мільярда доларів. Це є більше ніж в декілька разів від бюджету України. Це ця колосальна сума, яка мала піти на соціальні потреби українського населення, на ремонтування доріг, на будівництво шкіл, лікарень, садочків, інші соціальні потреби, на виплати заробітної плати, пенсій, стипендій. Але, на жаль, ми цього всього не отримали через те, що сьогодні олігархи, які складаються більша частина Партії регіонів, не хочуть платити податки до українського бюджету. Вони не хочуть сплачувати, щоб кормити свій народ. Вони розграбовують українську державу, вивозять мільярди капітали з України і в той же час розбагачуються на кістках українського народу. Тому ми, як фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода", підтримуємо це, цю постанову, а саме основне, ми зареєстрували законопроект номер дванадцять сорок вісім, який ставить за мету про примусове сплачування всіх вивезених офшорів коштів в Україну і не менше протягом трьох місяців. Цей законопроект вже декілька місяців лежить в комітетах, який свідомо затягується і не розглядається, тому що не хоче, щоб його розглядався в парламенті. Але в даному нашому законопроекті ми змушуємо примусово сплачувати, стягувати податки в український бюджет, а ті компанії, які відмовляються це робити, то повертати їхнє майно в користь держави. Тому ми вимагаємо, щоб наш законопроект розглядався, щоб ми дали можливість ухвалити цей закон, щоб податки платилися в Україні і щоб ті мільярди працювали на український народ. Досить, депутати від регіонів, розграбовувати українську державу. Прийшов час платити податки, а якщо ви цього відмовляєтеся, за це будете нести відповідальність, відповідно, який закон ми маємо ухвалити. Тому ми закликаємо вас всіх підтримати і проявити справжню позицію, хто стоїть на інтересах української держави, на інтересах українського суспільства, українського народу, а хто лобіює і відстоює олігархів. І тому ви сьогодні повинні продемонструвати своє обличчя. Звертаючись до буржуазної комуністичної фракції хочу сказати, що, прикриваючись красивими лозунгами, ви проголосуйте за цю постанову і будьте чесними, а не грайте подвійну гру, голосуючи за векселя, голосуючи за інші закони про олігархів, працюючи і відмиваючи, відробляючи їхні, їхні кошти. Тому голосуйте і будьте чесними перед своїми виборцями, а не лицемірами. Слава Україні!
Фракція Компартії України, народний депутат Мартинюк.